Так, всім привіт. Сьогодні вже 26 жовтня, осінь. Осінь у нас на повну. Як бачимо, все мокре, дощі вже, так скажемо. Це досить таки добре на пшеницю, але якщо ще в полі є врожай, то, звісно, можна було б і почекати з дощами. Зате ми гарно отримали сходи, як бачимо. Висівали ми тут пшеничку РЖТ Реформ. Не пам'ятаю, яка там дата посіву, можна переглянути, якщо є відео, якщо ні, то я добавлю. Що в нас тут було? Тут у нас попередник, як бачимо, соняшник. Потім у нас пробігся тут рублячий коток. Ще перший раз ми ним користувалися. І як бачимо, палка містами побита, містами не дуже. Це в зв'язку з тим, що стебло соняшникове було досить таки зелене. Шапки ми позрізали, вологість самого насіння була досить таки в гарних рамках, а от стебло, як бачимо, було тоді ще зелене. Тому, можливо, десь і не дорубав коток, але нам абсолютно цього достатньо. Палку ми порубали, нахилили, і, як бачимо, посів сівалочкою Січ 3,6 вдався нас, ну, я рахую, досить таки непогано. Висівали ми орієнтовно десь 200 кг на гектар, у зв'язку з тим, що строки посіву були, так скажемо, такі більше вже до пізніших, але ще, можливо, можна рахувати по-новому, може ще це оптимальні. Як бачимо, зійшла вона непогано, висівалася з добривами, орієнтовно 100, там, можливо, 110-120 кг, плюс-мінус треба порахувати. Тут була нітроамофосочка, нітроамофоска з однієї сторони, а з іншої, і, здається, додавалося НПС-ка, тобто азот, фосфор і сірка. Ну, також треба глянути по записах, там у мене все чітко має бути. Ще б хотілося внести сюди касу, щоб, так скажемо, зарядити її в зиму. Ну, будемо спостерігати за її розвитком, за погодою. В принципі, погода досить сприятлива. Зниження температури трошечки відбувається, але ще позитивні температури. Ще у нас дощі, вологи вже вистачає, тому, сподіваюся, розвиток у неї буде непоганий. Можливо, вона навіть зиму закущиться. Ну, будемо спостерігати. Ну, ось така ситуація. Так, кому цікаво, залишаємо, слідкуємось. В принципі, сезон вже доходить до кінця.